Всім привіт, слава Україні! Їду робити десикацію гречки. Заправив оприскувача, наляв десиканта. Вже майже доїжджаю, там, де в мене гречка посіяна. Зараз будемо десикувати. Там, звісно, на тій гречці така жопа, що це просто, ну коротше, без слів. Ну, змолотити її треба. Так що їдемо працювати. Таке відео забацаю по обмолоту гречці. Десикація і обмолот. Може, комусь буде цікаво. Так що, ладно, буду я на місці, включуся, поки що печу. Коротше, тут аж жопа повна, бляха-муха. Так вона заросла, ця гречка. У мене просто слів немає. Що, зараз якось помаленьку покропимо її нахер. Тут нижче трошки якось нормально. Там зверху взагалі піздець. Гречку десь треба якомусь полі сіяти, де чисто, блядь, а не на городах. На городах це, блядь, ужас. Так, ладно, буду я працювати. Тут 50 сотих докроплюю, зараз переїжджаю ще на 30. Так, накриваю другий город. Тут трошки ситуація получша. Але тому під хатою трохи, блін, копка велика. А так, в принципі, може бути.
Фу, бляха, ладно, буду я працювати, жара така, що просто жопа. Так, всім привіт. Сьогодні думаю їхати молотити гречку. Ну, для початку треба, коротше, поміняти зірочки перекинути. Того ж після гречки вже поїду зразу на сою. І гречку теж на менших оборотах молочу, щоб не так її лущило. Зараз знімаю два ремня і міняю зірочки, перемащую і їду пробувати молотити гречку. Коротше, якось так. Ладно, буду я працювати. Далі включуся. Так, приїхав, пробую молотити гречку. Домолот, як завжди, блядь, забиває нахер. Не знаю, якось легенько її збити і втікати звідти нафіг. Хоч в мене до тієї гречки вже взагалі не стоїть. Не знаю, на другий рік може і сіяти її не буду. Зараз з нею треба буде гратися, віяти її. А дивіться, що з домолотом робиться. Дивіться, з домолотом, блядь, набрало. На шнек, блядь. Ой, короче, повна жопа з цією гречкою. Ну, що маємо, то маємо. Що вийде по намолотові, снімлю, покажу. Змолотити все одно треба, як не крути. Так, ладно, буду я працювати. Зараз вилізу трохи домолот почищу. Коротше, я вже намолотився. Стояв дощ сьогодні на 9 вечора, но в нього, блядь, свої плани нахуй. Вже пішов дощ. Змолотив, коротше, я зверху 30 сотих. І знизу кусочок тут 20 сотих. Я його не домолотив. Поїду додому поробити. Така от херня, коротше. Так. Це по вчорашньому намолоту гречки. Висипав зараз. Буду перевівати це все діло. Відбирати хопту.
Починає трошки грітися. Коротше, такий от результат. Потім, що там вийде, покажу, знімлю. Що вийде з того всього. Так, закінчив провівати гречку, там вже немає. Купа перемістилася сюди в піднавіс. Ну, трошки, звісно, є, того що вітром я це все не заберу. Але гречка вже набагато чистіша, чим була. Хоч вже більш-менш щось на гречку похоже. І зараз покажу основний момент. Така от купа хорошого насіння. Може, комусь треба, можу відправити. Що тільки тут немає. Так, ладно. Ще треба буде змолочу другу половину, ще треба другу половину буде так само перевіяти. І тоді, що вийде по-чистому, то я скажу в кінці відео. Обов'язково розкажу, скільки вийшло гречки. Намолотити з 20 сотих цього року. Звісно, купка така непогана. Всім привіт! Пройшло десь 2 тижні, приїхав домолочувати гречку. 2 тижні в нас дощі йшли. Не можна було заїхати нікуди. Гречка стоїть, соя стоїть, коротше, повна срака. Зараз, якщо сьогодні змолочу гречку, буде все добре. Завтра поїдемо на сою. Якось так, коротше. У мене десь ще коло 40 сотих гречки лишилося. Ладно, буду я працювати, потім буду включатися, показувати щось. Так, бункер є. Бункер є. Ще осталося от стільки от молотити. Коротше, десь 3 круга, грубо кажучи. Зараз чекаю батю, висипаю гречку і будемо добивати її.
Ой, по вологості, що вона, бля, певне волога, піздець, але. Ні. Десь така сама, як та. Перевію її і буде все чітко. Так, тут ще буде трошечки. І зараз там ще внизу кусок города зіб'ємо і буде все. Буду їхати додому, не знаю, може сьогодні спію заїхати на сою. Ще з бункер сої намолотити, що все буде хорошо. Так, по гречиці результат. Вчора змолотив всю, висипав. Сьогодні більше всього її трошки перечистимо. І треба буде грузити, вести, здавати. У кого зараз яка ціна на гречку? Пишіть. У нас вроді 13-14. Зараз дають за тонну. Ладно, потім перечищу, ще теж включуся, покажу. Звісно, буде трошки набагато краще, але хопти багато. Так, прийшов я в свою конуру. Треба. Лишив собі ще, коротше, 3 мішка насіння. Цього року я її багато, ну, не цього року, на другий рік багато її сіяти не буду. Ну, думаю, хай там буде. Хоч щось та й посію. Насіння вже ну, більш-менш перевіяне, того що я гречку чистив. Що по гречці? По гречці вийшло тако. Майже тонну 600 я здав. 3 мішка тут, а от, ще по любасу є тут центнер. В трьох мішках це як пити дати є центнер, того що гречка тяжка. Навіть більше, ніж центнер є. Тонна 700 вийшло намолотити чистого. Я гречку перевівав. Кілограм 300. Це так, то більше, ніж кілограм 300. А ну хай буде 300. 300 кілограм ще відійшло. Тонна 700 і 300, це десь 2 тони. 2 тони всього я намолотив разом з хоптою, з усім, з 80 сотих. Ну, а чистої це вийшло тона 700. Це десь, якщо був би десь гектар посіяно, то би з гектара, я думаю, 2-2 100 вона би точно дала та гречка. Ну, такої, коротше. Влажність трошки висока була, трошки взяли за влажність, я її, коротше, ну, я її не зразу здавав, я її змолотив. Вона в мене полежала, певне, десь тижнів два, може навіть до 3 тижнів полежала на брезенті. Трошки щось вона 18,3 чи 18,4 була волога. Десикація є десикація, як не крути. Це не на покосі. На покосі висихає класно, але в нас ще й дощі прийшли, то таке. Ну ладно, що вийшло, то вийшло. Мені все одно там треба було зробити якусь сівозміну на тих городах. Сівозміну зробив і, ну, щось більш-менш. Городи вже не пустували. Якихось пару тисяч вийшло заробити. Якось так, коротше, ну, грубо кажучи, з 8 сотих то на 700 гречки вийшло. Чистої. Ну, поки що все, коротше, по гречці це буде фініш. Далі соя. Кому було цікаво, ставимо лайк, підписуйтесь на канал. Я буду продовжувати знімати, розказувати, показувати. Якось так.